Шукаючи спонсорів, які могли б посприяти у відновленні храму селі Юхимівці Волочиського району, місцеве духовенство вирішило звернутися і до народного депутата Сергія Лабазюка, який обирався громадою краю. Сергій Петрович вирішив зробити вірянам подарунок саме на свято села і через власний благодійний фонд «Ми поруч» надав фінансову допомогу на відбудову церкви, а також подарував першу ікону для оновленого храму.
Сьогодні від нас, від нашої громадської організації, ми хочемо передати цю фінансову допомогу на те, щоб ви якомога швидше відреставрували свій храм і мали змогу всі, і старі, і молоді, приходити до храму і молитися.
Хто по 100, хто по 200, хто як зможе, будемо збирати, щоб у такий спосіб розпочати і завершити в майбутньому реставрацію нашого храму.
Свято села – це не лише подарунки, але й можливість зустрітися з односельцями, поспілкуватись та й подивитись, як рідний населений пункт змінився після останньої такої зустрічі. Хоча Юхимівці і не найбільше село Волочиського району, проте тут повноцінно функціонує школа, яка, до слова, виховує чимало талановитих дітей. Учні цього закладу у переддень свята повернулися із фестивалю, що традиційно проходить у Болгарії. І у складі танцювальних колективів Волочиського району привезли навіть призові місця.
Наші колективи отримали перше місце в народному танці, молодша група, і в бальних танцях старші і менші друге місце.
Головною ж особливістю того, що село живе і розвивається, є молодь. А молодих людей у Юхимівцях дійсно багато, і вони не приїхали лише на свято села, а є постійними жителями рідного населеного пункту.
Ми сьогодні бачимо, що на святі в селі Юхимівці є надзвичайно багато молоді, живе село. Приємно було бачити вагітних дівчат. Це говорить про те, що село має перспективу, щасливі діточки, радісні батьки приходять. Отож, наше село українське перспективу має, і ми сьогодні в цьому мали можливість пересвідчитися.